Повертаючись знову таки до лазера, 15 баксів постріл. Це феноменально, ніде в світі такого немає. Я не технар, не технолог цього всього, я не скажу, як воно працює. Можливо, воно працює за, не знаю, якимось принципом мікрохвильовки, воно проникає якби всередину і порушує якусь структуру, можливо, воно призводить до вибуху, можливо, воно пропалює, я не знаю, але ви всі бачили ці кадри навчань. Це експериментальний комплекс, на жаль, він лише в одному екземплярі, тому він не вирішить всіх наших загальних питань. Але у 27-му році цей комплекс вже мав прийматись на озброєння королівських ППО, і тому, якщо вони вже зараз його мають, через 3 роки воно мало прийматися на озброєння. Є таке сподівання, будемо молитися, щоб він зарекомендував себе якмога краще і були збудовані ще не один, можливо, і десятки таких повітряних комплексів, які змогли б закрити небо в Україні. Бо якщо ми закриємо 90% повітряних цілей і вони будуть збиватися цими лазерами, ну, на решту 10%, це більш дороговартісні ракети, вистачить. До того ж, я ж кажу, взірець цей експериментальний, можливо, потім будуть збільшені потужності, і він буде збивати і більші ракети. І таким чином, власне, загроза буде знята. Я не кажу, що вона щезне, ні, вона не щезне, але питання по повітряній загрозі буде зняте. Бо, бачите, мудрі держави, сильні держави, вони розуміють, що війна – це гонка технологій. І от як би там не було, але той, хто перший збудував ядерну бомбу в Другій світовій війні, той би і переміг. І лише те, що американці вдерлися вчасно до Баварії, перед цим розбомбили заводи з виробництва важкого водню, дейтерію у Швеції, здається, чи в Норвегії, і цим дуже сповільнили процес. А потім, власне, вже, здається, на березень у німців вже були готові випробування, перші випробування. Це було дійсно диво зброя, вундерваффен, на яку Гітлер покладав дуже великі надії. І слава Богу, що надії не здійснилися, адже серед цілей, як би нам цього не прикро було б визнавати, були не лише Москва, а були цілі й в Україні. Лондон, capital of the Great Britain. Тому ви розумієте, дуже багато було цілей, і цей маньяк, ну, він би зруйнував Європу. Адже на той момент не було такого ще усвідомлення, наскільки ця зброя руйнівна. І навіть коли американці кинули цього ось малюка на Японію, генерали ж вимагали далі бомбардувати. І лише вчені зупинили це, і вольовим рішенням президента Зупинилися бомбардування, а вимоги були бомбардувати далі. Ніфіга собі, красота яка, скинув бомбу, значить, одразу там 80 тисяч в мінус, місто в мінус, ну і так далі. Там 100 бомб скинув, все, країна в мінус. Не було тоді розуміння радіації, наскільки вона шкідлива, наскільки довго вона тримається, наскільки цей ефект довго існуючий. Так ось той, хто у гонці технологій би тоді, у тій у Другій світовій би переміг, той би і виграв. Якби Гітлеру вдалося, то перемога була би просто очевидною. Була би очевидною, незважаючи на те, що на той момент союзницькі війська підходили вже до Німеччини, ну, власне, бойові дії вже розпочинались на території Німеччини. Та тим не менше, так і тут. Тому якщо ми будемо пасти із вами задніх, якщо ми просто будемо щось вдосконалювати, це одне, це дуже добре, але потрібні революційні прориви, революційні технологічні прориви. І лазерна зброя, за яку ще рік тому багато хто сміявся, насміхався і казав, що це дурня, це повне дилетантство, це ось такий прорив, це просто прорив, адже вартість пострілу 15 баксів. Далі, ви ж розумієте, часто густо впирається навіть не у вартість пострілу, не у вартість ракети. Ми готові заплатити будь-що, будь-яку ціну, тільки дайте, а його ж немає, його потрібно виробити, поставити і так далі. Логістика – це завжди воно пов'язане з ризиком, що може бути нанесений удар, тощо, тощо, тощо. А що таке лазерний промінь? Це просто чиста електроенергія, преобразована в лазерний промінь. Тому це безкінечний потенціал боєприпасів. Просто давай електроенергію і все, це безкінечний потенціал боєприпасів. У вас буде боєприпасів стільки, скільки ви захочете. Мільйон пострілів, 2 мільйони пострілів, 10 мільйонів пострілів. Ви розумієте, ви не обмежені. Це не обмежений боєкомплект. Цей боєкомплект завжди у вас під рукою. Якщо у вас є електроенергія, то у вас є постріл. Завжди у вас під рукою цей боєкомплект. Жодної логістики, жодної доставки, жодного складування. Вартість мінімальна, що таке 15 баксів? Ні про що, це ні про що. Тут у Європі це кілограм сиру. Далі. Крім цього всього, швидкість. Швидкість світла – це найвища швидкість в світі. 300 тисяч кілометрів на секунду. Будь-яка ракета, будь-який кінжал-кринжал, навіть те, що вони там заявляють 9 махів, хоча насправді, як вже виявилось у реальності, не більше, ніж 4-5, і то на початковій стадії при розгоні, а коли заходить на ціль, то там 1,5-2 махи. Мах, ви знаєте, це швидкість звука, вона дорівнює приблизно 1000 км на секунду, і тому такі ось ракети дуже часто так умовно вимірюють цю швидкість їх у махах. Так ось, навіть якщо б при заході на ціль ця ракета, це найшвидша наразі ракета в світі, принаймні із відомих, мала би ці 5000 кілометрів на годину, 5 тисяч кілометрів на годину. А тут 300 тисяч кілометрів, але на секунду. Не на годину, а на секунду. 300 тисяч на секунду. Ви розумієте, що для такої зброї будь-яка гіперзвукова, надзвукова зброя, будь-яка ракета, ну це наче стояча ціль. Це наче ви прицілились і кажете: так, стій рівнесенько, так, я цілюсь, ага, стоїш, все, все, я в тебе поцілив. Будь-яка зброя, будь-яка надзвукова ракета – це наче стояча ціль для цієї зброї. Не існує швидкостей. Навіть наближено, у що там швидкість звука, здається, ну це щось там, от людство подолало швидкість звука. Але перед швидкістю світла це ніщо. 1000 кілометрів на годину і 300 тисяч кілометрів на секунду – це ніщо. Адже в годині 3600 таких секунд, помножте кожну з них на 300 тисяч. Для швидкості світла це, я ж кажу, це будь-яка повітряна ціль, наче стояча зброя. Далі йде вже лише про потужність цього променю, аби він міг збивати і ракети. Це майбутнє, друзі, це майбутнє. Ось воно, це майбутнє. І воно відбувається на наших очах. І будемо благати Господа, щоб ці випробування були максимально успішні і довели свою ефективність. Бо якщо вони доведуть, то я гадаю, що масштабування цієї експериментальної зброї Британія може розпочати з України. Ось наш союзник. В нас дуже величезна проблема, що ми завжди вибирали не тих союзників. Нам весь час торочили, і навіть Ющенко торочив, що Росія, Московія – наш стратегічний партнер. Нам весь час торочили і навіть при Порошенко, при Зеленському, при Кучмі, при Януковичі, при Ющенко, що Китай наш стратегічний партнер. Та Китай не стратегічний партнер, він стратегічний ворог. А ось Японія, до речі, входить в сімку, четверта економіка у світі. Так, вона трохи менша за китайську, але це четверта економіка у світі. Звісно ж, в Китаї живе там мільярд 400 мільйонів, а в Японії там скільки, здається, 140 мільйонів, 1 до 10. Але розвиток цих людей, економіка, ВВП, вони набагато більші на душу населення, аніж в Китаї. Технології в Японії набагато більш розвинені. А що головне, Японія нам близька по духу. Але в нас весь час уперто казали: Китай наш стратегічний партнер. Та не Китай наш стратегічний партнер, це наш стратегічний ворог. І ми все мали б робити, щоб послаблювати Китай. А весь світ неначе зголосився, вони все роблять, щоб посилювати Китай. Все роблять для того, щоб посилювати Китай. А треба було б казати: Японія наш стратегічний друг і наш стратегічний партнер. Нехай японці тут будують заводи, нехай японці постачають обладнання, нехай японці тощо, тощо, тощо. Ось наш стратегічний друг. Ми знаємо, що в Японії є свої терки із Московією за Південний Сахалін, за Курильські острови, та й взагалі Там є дуже багато питань. Власне, Московія в них другий, третій, вірніше, ворог після Китаю, Північної Кореї, але, власне, це одне й те саме, воно об'єднується якби до одної купи. Тоді це другий, ну, або третій, як тут рахувати, ворог для Японії, стратегічний ворог. А ворог мого ворога – мій друг, а друг мого ворога – мій ворог. Ми бачимо, що друг мого ворога – Китай. Ось мій ворог – це Московія, а його друг – Китай. То як Китай може бути моїм другом? Він також мій ворог. А ось ворог мого ворога – Японія. Оце мій друг. І в нас дуже погано, ми весь час неправильно обирали ці пріоритети. Нас весь час казали, що Німеччина наш стратегічний партнер. Але послухайте, ви хіба не бачили, як Німеччина тісно пов'язана з кацапським бізнесом, з Газпромом тощо? Ви що, ніколи не розуміли, що це підстилка під Московію, що ГДР – це, ну, понад третину від Німеччини, це взагалі совітський анклав, впихнутий, просто впихнутий в Німеччину. Що ця Ангела Меркель, це ГДРівська курва, вона взагалі ж походила із ГДР, вона працювала разом з цим Путькіним у Домі дружби совєтського і німецького народів. То це не був стратегічний друг. Я не кажу, що він був стратегічний ворог, ні. Але той, хто дуже сильно дружить з моїм ворогом, ніколи не може мені бути другом. Ніколи. От Британія – так. Ви розумієте, в цьому проблема, що ми весь час неправильно ставили пріоритети, а війна все відкрила і показала, хто насправді друг, хто справді нам допомагає, хто справді за нас тягне мазу, хто справді не дає нам утонути. Тому, друзі, в подальшому будемо також <laughs> наші думки озвучувати, дилетантські. Це дилетантські думки, хай будуть дилетантські, але ми бачимо, життя і практика доводять, не такі вони вже й дилетантські. Тому усі бувайте, далі буде.